Перестрілка на блокпосту. Міліція заявляє про провокації у Слов'янську. Порт приписки Одеса. З окупованого Криму вийшов десантний корабель «Кіровоград». Пасхальні дзвони. Україна святкує Великдень з молитвою за мир і єдність. І Майдан єднає. У Києві частували пасками та крашанками. Христос Воскрес! Ви дивитеся підсумки дня на Першому національному. Я Володимир Тимофійчук. Говоримо про події неділі 20 квітня. Несвяткова Пасха у Слов'янську. Вночі там обстріляли блокпост. Загинуло троє людей, повідомили в МВС. Ще троє поранено. Про інцидент першими повідомили російські канали, заявили про причетність правого сектору. У Києві нічні події у Слов'янську назвали цинічною провокацією, а коментарі російських журналістів – черговою пропагандою Кремля.
Навіть Святе Воскресіння не зупиняє кремлівської пропаганди. Російські журналісти невпинно тиражують повідомлення про перестрілку в Слов'янську, буцімто між правим сектором та самооборонівцями. Щогодини в ефірі заявляють про нове число загиблих і наводять якісь докази – візитівки Яроша, купа доларів тощо. І найприкріше, все це експортують зарубіжні ЗМІ, пише на своїй сторінці у Фейсбуці заступник секретаря РНБО Вікторія Сюмар. Каже, задум пропагандистів очевидний – показати, що ситуація в Україні виходить з-під контролю, розгорнути тезу про громадянську війну і запустити чергову інформаційну хвилю, щоб виправдати вторгнення. До речі, МЗС Росії миттю заявило, що обурене подіями у Слов'янську. В усьому звинуватило правий сектор і українську владу, котра не хоче роззброїти націоналістів. Москва також галасує на весь світ, що саме Київ порушив пасхальне перемир'я. Правий сектор заявою російського МЗС здивований і категорично відкидає свою причетність до злочину. В організації певні, ФСБ намагається скомпрометувати правий сектор і залякати східняків. Тому Москва і оприлюднює наклепи за найкращими рецептами геббельсівської пропаганди. В СБУ та МВС України стрілянину у Слов'янську вважають типовою російською провокацією. Так у відомствах прокоментували нічні події в місті. У Службі безпеки з'ясували, вночі у Слов'янську не було жодної організації, крім самих диверсантів та представників криміналітету, яких підтримують і озброюють офіцери російської розвідки. І це підтверджують висновки слідчих, котрі працюють на місці події. Водночас МВС заявляє, що вночі на Донеччині, зокрема у Слов'янську, не проводило ніяких силових операцій. У відомстві також дивуються швидкості, з якою на місці перестрілки з'явилися журналісти російських телеканалів і з якою вони видали сюжети на замовлення. У міністерстві запевняють, Слов'янськ буквально заполонили іноземні диверсанти і незаконні збройні формування. Обіг зброї там безконтрольний, тому місто залишається найнебезпечнішим в Україні. Щойно в ньому буде відновлено законність і порядок, органи внутрішніх справ розслідують кожен факт використання вогнепалу жертвами і пораненнями.
Зараз в області перебуває міністр внутрішніх справ. Він спробує на місці розібратися в ситуації. Стрілянина на блокпосту біля села Балбасівки на в'їзді до Слов'янська зчинилася вночі. До представників так званої Донецької республіки під'їхали невідомі на чотирьох автомобілях і відкрили вогонь по тих, хто чергував. У відповідь теж пролунали постріли. Буквально за лічені хвилини з десяток нападників ускочили в два автомобілі і рушили в бік Харківської області. Із собою забрали поранених і загиблих, двоє з яких були місцевими жителями. Дві машини підпалили. Володимир Мельник, Перший національний.
Ну і буквально під вечір МВС повідомило, що Арсен Аваков у Дніпропетровську і вже встиг перевірити два блокпости на автошляху Дніпропетровськ-Донецьк біля міст Підгороднього та Павлограда. Там же прокоментував нічну перестрілку у Слов'янську. Каже, крапки над «і» розставить слідство. Міліція саме з'ясовує обставини інциденту. А от учора на блокпосту в Павлограді правоохоронці застосували зброю проти сепаратистів законно, запевняє Аваков. У цьому місті він пропонує створити окремий спеціальний патруль, який охоронятиме спокій городян і жителів області. Керівник МВС укотре закликав українців скласти зброю.
Проблема в том, что слишком много оружия находится на руках у гражданского населения. В том же Славянске сепаратисты роздали практически 400 единиц оружия на руки посторонним людям, никак не контролируя ситуацию. В том же Донецке роздали, в том же Луганском СБУ. Только за вчерашний день в Донецке обезврежена там группа, с которой изъято два пистолета ТТ, которые были похищены в отделении милиции в Донецке. А в Луганске задержана группа из трех человек с автоматами, которые ими были похищены в здании СБУ.
А от у Єнакієвому сепаратистів вже немає. Зранку над міськвиконкомом замайорів синьо-жовтий прапор. Напередодні ж увечері в приміщенні були проросійські активісти, а над спорудою висів стяг Донецької Народної Республіки. Сьогодні всередині порожньо. За будівлею досі барикади з шин та дров, але активістів поблизу нема. Нагадаю, протестувальники захопили Єнакіївський міськвиконком 13 квітня. Ну а в Харкові масштабного мітингу, який анонсували напередодні прибічники федералізації, не вийшло. На площі Леніна зібралися зо дві сотні городян. Учасники заходу наголосили, їхня акція не політична, передусім вона присвячена Великодню. Проте на площі майоріли георгіївські, російські та радянські прапори, а люди скандували «Свободу Долгову». Додам, що Костянтина Долгова суд арештував на 2 місяці. Його звинувачують в організації проросійських мітингів та в підпалах банкоматів. Затримали 34-річного харків'янина разом з групою осіб 19 квітня, повідомляє обласне управління МВС. На кордоні все спокійно. Держприкордонслужба запевняє, ситуація в усіх пропускних пунктах на межі України та Росії контрольована. На великодні свята запроваджено посилений режим патрулювання з огляду на складну політичну ситуацію. Крім того, на всій лінії кордону виставлено додаткові наряди, задіяно й додаткові засоби технічного контролю. Вартувати рубежі допомагають міліція та СБУ. Поки що ніяких ускладнень чи конфліктних ситуацій немає. Немає скупчення автотранспорту на кордоні.
В Одесі стали на якір сім українських кораблів із Криму, які були заблоковані на озері Донузлав. І хоча судна віддали частково розграбованими і пошкодженими, українські фахівці запевняють, відновлять техніку в найкоротші терміни. Поки що росіяни повернули 13 кораблів.
Великодного ранку до Одеського порту з кримських баз прибули кораблі ВМС України. Першим Південна Пальміра зустріла десантний корабель «Кіровоград». Духовий оркестр, тисячі одеситів, священників у святкових ризах. Кожному членові екіпажу вручили пасхальні дарунки. Моряки кажуть, дуже хвилювалися і через можливі провокації, і через технічний стан корабля. Дещо з його обладнання зникло.
Щоб главное, дизеля все работало, щоб ми ж дошли, саме більше переживав, тим більше механік, без механіка самі, ну, тяжело, ну, як переживав, ну, все осталося без ніяких поломок, без нічого.
Відновити корабель пообіцяли миколаївські судноремонтники. Екіпаж домовився з ними ще до виходу з Криму.
Есть у нас договоренность с Черноморским судостроительным заводом и с фирмами судостроительными, и судоремонтными Николаева. Вот, люди готовы безвозмездно приехать, помочь устранить те замечания, которые у меня появились на переходе. Действительно, отношение людей поражает и очень приятно.
Допоки в Криму хазяйнуватимуть російські загарбники, Одеса буде головною військово-морською базою України. Там готові прийняти весь плавсклад, який вдасться вивезти з Севастополя.
Загалом нам віддано 13 кораблів та суден, з них бойових два. Самі бачите, це Кіровоград, який сьогодні прийшов своїм ходом, практично готовий до виконання завдань за призначенням. Ракетний катер «Прилуки», який теж стоїть на цьому причалі, теж готовий до виконання завдань.
Досі в полоні у росіян залишається понад півсотні бойових кораблів і допоміжних суден. Зокрема, великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» і тральщик «Черкаси», екіпаж якого дав гідну відсіч захопникам. Віктор Весілик, Дмитро Іщенко, Перший національний.
Рахунки Путіна перевірить фінансова розвідка США. У разі вторгнення Росії в Східну Україну Сполучені Штати готові запровадити персональні санкції проти Володимира Путіна, повідомляє видання The Times. Йдеться про замороження 40 мільярдів доларів, які, ймовірно, лежать у швейцарських банках, заявляє держсекретар США Джон Керрі. Водночас він припускає, рахунки відкрито на підставних осіб і простежити зв'язок зі справжнім власником буде непросто. Особисті статки господар Кремля міг накопичити завдяки солідним акціям у російських енергетичних компаніях, пише The Times, посилаючись на західні розвідслужби. Додамо, що відділ фінансової та антитерористичної розвідки Мінфіну США раніше заморожував активи Аль-Каїди.
Из Киева.
Церковні дзвони, святкові служби, паски та крашанки. У християн західного та східного обрядів Великдень – одне з найбільших свят. Цього року вони відзначають його в один і той самий день. Пасха – буквально перехід, звільнення. Це подія, яку в Євангелії описують як перемогу над гріхом та смертю. Віра та воскресіння є основою християнства. У храмах сьогодні правили нічні служби, лунало «Христос воскрес», а потім святою водою окропляли паски.
Великодній кошик – неодмінний атрибут кожної української родини на Пасху. Господині несуть святити до храму традиційний набір харчів.
Колбаса, сало, яйца, пасху. А соль забыла. Забыла.
У більшості вірян у кошику є і сіль, кажуть, її має вистачити на рік.
Это благосостояние в семье. Соль, да? Да.
Добробут, здоров'я і мир – ось про що молились українці в храмах.
Українці, ми всі разом всі подолаємо всі наші труднощі.
Чистый, светлый. Хочется всем пожелать людям здоровья, злагоды у нас на Украине, чтобы люди на Востоке и на Западе взялись за руки, и чтобы был навсегда у нас мир. Христос воскрес!
Пасха не лише біблійна подія, кажуть священики. Для сучасності вона має глибинне значення. Понотці нагадують слова святого апостола Павла: «Якщо Христос не воскрес, то і віра наша марна». І цитують один з головних постулатів християнства – кожному по вірі його.
Є люди мертві тілом, а є люди мертві духом, душею, які не розуміють добра, які не роблять добру. І тому благодать Божа під час Пасхи обільно сходить в серця всіх людей, які приходять до православного храму, і починається це відродження. Тому що Бог є любов, і Бог є добро, Він хоче, щоб кожна людина жила в мирі, в радості, з любов'ю.
Саме на Великдень до храмів приходить найбільше людей. Священики твердять, година на службі – це година спілкування людини з Богом. Час цілющий як у фізичному, так і в духовному плані. Вірян закликають приходити до храмів частіше і не лише на свята. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.
У перемогу світла й добра вірить прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він разом з родиною був у храмі Святого Миколая Чудотворця. Це на Аскольдовій могилі в столиці. Прийшов на службу з дружиною, доньками та мамою. Нинішнє свято Воскресіння Христового назвав часом єдності і запевнив, усе повертатиме на добро в нашому спільному домі. Каже, українці ніколи не поступляться гідністю та свободою і захистять своє право на щасливе майбутнє.
Це перший Великодень, коли країна спіткнулася з тим, що її хочуть просто розчавити і знищити. Але саме у це свято Я хочу всіх запевнити, що якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо разом, то темрява щезне, а світло переможе. І Україна воскресне.
З Великоднем привітав українців і виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Він назвав цей день перемогою добра над злом і побажав усім миру, віри й любові. Майдан на Великдень об'єднав схід і захід, православних і католиків. А ще молився, освячував паски та крашанки і пригощав традиційними святковими стравами. Бачили все наші журналісти.
Христос воскрес лунає зі сцени. Воістину воскрес із Майданом. На Великдень сюди прийшли ті, хто інакше просто не зміг. Юрій був у серці столиці всі гарячі дні і тепер приходить чи не щодня. Каже, енергетика не відпускає.
Тут така аура, що вам я не можу сказати, тягне сюди, завжди тягне. І до роботи, після роботи, так. Щоб все добре, щоб налагодилося, більше не було, і щоб росіяни відійшли від наших кордонів.
У кожному наметі накривають великодній стіл, діляться всім. Особлива шана крашанкам. Ними, жартують козаки, ворога добре бити. До того ж, це символ справжньої духовної єдності, твердить хорунжий Тарас Сеник.
У нас і пасочка, і все є, і яєчко. Ми угощаємо всіх людей. А яєчком в українській сім'ї на Пасхи ділиться в сім'ї всім. І ми роздаємо це яєчко, бо рахуємо, це єдина сім'я.
Столичний майдан і у Великдень єднає Україну. Усі регіони на телефонному зв'язку зі сценою. З Воскресінням Христовим майданівців вітають активісти з Донецька та Луганська. Слова підтримки шлють військові з окупованого Криму. А під стелею розгорнувся польсько-український великодній сніданок. Тут пригощають традиційними пасхальними стравами. Ініціатори акції розкривають її головну мету.
Це наша солідарність у тих перетвореннях, які відбуваються в Україні, бо в нас вже 25-літній досвід і наше бажання, щоб ви пішли нарешті у цьому напрямку європейському. Ми вбачаємо в цьому символічне відкриття тієї демократичної границі між нами.
Киянка Тамара привела на Майдан своїх родичів. Вони живуть за кордоном. Драматичні події переживали, дивлячись телевізор. На Великдень приїхали до Києва і одразу ж в історичне місце.
До мене приїхали внуки з Греції, і мені дуже хотілося б розповісти нашу частину нашої історії, щоб вони, ну, ми не вічні, але щоб діти запам'ятали і понесли цю історію в віки, що це як ми завоювали собі волю.
А це найсвятіше місце – капличка. Тут розповідають про справжнє диво. Напередодні свята замироточили ікони. Майданівці кажуть, це добрий знак.
Ці ризи Ісуса Христа, вони були білесенькими, знаєте, такі білі. А зараз, бачите, видно, як, бачите, ніби мокра. Вони втягують в себе миро зсередини. І дивіться, з руки Ісуса Христа миро, бачите як, оце все позолоте, то все миро, воно набирається мира. Коли мироточить образ, то є дуже велике чудо, то є чудо благословення Боже, то є чудо для народу, для всіх нас.
Оксана Плаушевська, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Про Великдень упродовж дня сповіщали дзвони в Європі, Азії, Австралії та Африці. Найбільші ж урочистості традиційно відбулися у Ватикані. Там зібралися близько 150 тисяч вірян з усього світу. У проповіді Папа Римський Франциск згадав і Україну.
Понад 150 тисяч вірян прийшли цього дня до Ватикану, щоб взяти участь у Великодній месі. Ще сотні тисяч людей стежили за трансляцією по телевізору та в інтернеті. Площу перед головним храмом Римо-католицької церкви прикрасили тисячами нарцисів, тюльпанів, лілей та інших квіток, які спеціально привозять із Нідерландів. Урбі ет Орбі, до міста й миру, Папа Римський за традицією звернувся опівдні. З балкону Святого Петра він привітав з Великоднем усіх людей і помолився за мир в усьому світі. У проповіді згадав і Україну, попросив у Бога для неї миру.
Нехай Твоє Воскресіння, яке ми цього року відзначаємо разом зі східними церквами, осяє і надихне зусилля для встановлення миру в країні. Усі зацікавлені сторони за підтримки міжнародної спільноти нехай використають кожну нагоду, щоб запобігти насильству і будувати майбутнє в дусі єдності та діалогу.
Пишні урочистості і на Святій Землі. Богослужіння в Єрусалимі та Віфлеємі правили для тисяч прочан з усього світу, православних і католиків. Саме там, за Біблією, народився, жив, помер і воскрес Ісус. Холодна дощова погода не зіпсувала свята на Балканах. Як і щороку, до церков з пасками і крашанками прийшли сотні тисяч людей. Особливо пишно відзначали Великдень у Болгарії. Там християнство поширювалося з першого століття від Різдва Христового, і тепер православ'я в країні сповідують понад 80% населення. Святкові служби відбулися й у християнських храмах арабських країн. Урочистостям у Сирії не завадила навіть тривала громадянська війна. Сирійський президент, мусульман Башар Асад, відвідав давні християнські святині. Разом з австралійцями, які почали святкувати одним із перших, Великдень цього року відзначає британське монарше подружжя. Вільям і Кейт були на святковій літургії в Сіднейському соборі, де лишили свої автографи на Біблії 18 століття. Потім зі своїм восьмимісячним сином, принцем Джорджем, вони поїхали на прогулянку до зоопарку. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Восьминоги з 10-метровими щупальцями, вогнедишні дракони та персонажі казок і фільмів. 31-й міжнародний фестиваль повітряних зміїв стартував у Китаї. Свої летючі фігури представили понад 10 тисяч учасників заходу із 40 країн світу. Церемонія відкриття зазвичай неймовірно яскрава. Концерт із танцями та співами, виступи акробатів та барабанщиків. Та й сам фестиваль не гірший. У небо здіймаються повітряні змії неймовірних кольорів, форм і розмірів. Власники найоригінальніших фігур отримують нагороди. Подивитися на дійство туристи та місцеві жителі зможуть протягом тижня. Таким був цей день очима наших журналістів. Ще раз вітаю усіх з Великоднем. Нехай ангел Божий дарує вам щастя. На все добре.